Привіт-привіт, дорогі друзі! Сьогодні на нашій кухні справжнє солоденьке диво. Маленькі кухарі, але дуже талановиті, готують солоденькі кексики. Вони мають бути такі ніжні, як мамині обійми, такі смачні, що навіть зубна фея попросить. Наш кулінарний гуру – це Танюша. Здається, вона народилася в селі, але шукає рецепти такі смачні, такі гарні, що Гордон Рамзі тихенько закриває свою кухню попити чай. Іноді питають Танюшу, як це воно в тебе так вдається? Які ти інгредієнти, спеції використовуєш? А вона відповідає з посмішкою: я готую все з любов'ю. Отже, на кухні сьогодні наші маленькі кухарі. Олежик Артурчик найменші, але найенергічніші. Вітя – майстер форми. Трошки не так, але прикольно. Настя, всевидюче, око глазурі. Ліза спокійна, як йогурт. І Маша, що завжди знає, де що лежить, найуважніша серед наших кухарів. Сідайте зручніше, бо у вас точно потече слинка, ми вам гарантуємо. Ви поринули у світ ароматних дитячих кексиків. Знімайте капелюха, знімайте, знімайте, бо зараз буде справжній кулінарний блокбастер з нотками ванілі, крапелька майонезу та мегатонами дитячого ентузіазму. Момент, якого чекали всі. Нарешті ми розкриваємо мега-бомбезний рецепт наших фірмових кексиків. Кухарі дитячого будинку розповідають, що це майонез. Так, кухар Таня каже, що це фішка. А ще потрібно двадцять курячих яєчок. Так-так, кури до сих пір в шоці. І не забуваємо два літри майонезу. Не лякайтесь, це фішка. І ванілі, щоб пахло, як у бабусі на кухні. І соди трішки, щоб наше тісто скакало.
У духовку на двадцять хвилин. І все. Кухня наповнюється ароматами щастя. А малі кухарі, як справжні шпигуни нуль нуль сім, крадькома заглядають у духовку. А вже? А тепер вже? А ще ні. І ось, готово. Але не їмо. Шеф Танюша строго. Остудити, малеча зітхає. Але Олег не витримує. Тягне пальчик, злизує крем і робить вигляд, що випадково впав в тісто. А тим часом ми готуємо мегакрам. Пишний, ніжний, білосніжний. Змащуємо кексики, прикрашаємо шоколадом, желейками і вуаля, краса така, що не хочеться їсти. Але хочеться, бо виглядає як на обкладинці кулінарного журналу з підписом «Так смачно, що слів нема, лише мм».
Друзі, дякую вам за такий чудовий майстер-клас. Тьоть Тань, дякую вам за такий чудовий майстер-клас і за такі красиві пасочки. Вони такі смачні. Дякую вам.
Ну що сказати, друзі, кексики вийшли гарнюні, пишненькі, рум'яні, просто моделі для кулінарного глянцевого журнала. Зніміть це негайно. Наші маленькі кухарі – справжні мега-майстри на кухні. Трохи борошна, трохи сміху і вуаля, смакота. Аж в ротику тане. Але найголовніше, все це стало можливо завдяки нашим друзям. Адже ми, дитячий будинок, не маємо державної підтримки. Сьогодні ми висловлюємо подяку Джері, Стіву і Анні за допомогу у придбанні продуктів для наших смачних кексиків. А ми ще раз нагадуємо, що це канал дитячого будинку. І кожна ваша дія для нас має вагоме значення. Тож вліпіть нам жирний лайк, напишіть добрий комент. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Дякуємо за підтримку.